Еммануель Макрон – наймолодший президент в історії Франції, що очолив країну в 2017 році в 39-річному віці. Блискучий європейський соціал-ліберальний політик, що прагнув не просто керувати Францією, а й повернути їй статус незамінного гравця на світовій арені. Його зовнішня політика – це амбітний проєкт, що поєднує голістські традиції з прагненням до багатосторонніх відносин та глибокої європейської інтеграції. Президентство Еммануеля Макрона позначило собою перехід Франції до нової парадигми зовнішньої політики – проактивної, гнучкої та амбітної. Його підхід, окреслений у промові в Сорбоні у 2017 році, сформував доктрину європейського суверенітету, бачення Європи як самостійного полюсу сили, незалежного від США та Китаю. Макронська дипломатія балансує між реалізмом та ідеалізмом, від спроб діалогу з Москвою до підтримки України у війні, від активізації африканського курсу до пошуку нових партнерств у Індо-Тихоокеанському регіоні. Перший президентський термін Макрона характеризувався намаганням повернути Франції роль глобального посередника, тобто зайняти позицію сили рівноваги. Його ідеї, як от створення Європейської ініціативи втручання у 2018 році для координування дій у спільних військових операціях, сприяли розвитку стратегічної автономії континенту. Водночас Макрон прагнув відновити довіру в трансатлантичних відносинах, не відмовляючись від ідеї європейської армії, автономного безпекового механізму, що не дублює, а доповнює НАТО. Макрон послідовно просуває ідею зміцнення обороноздатності ЄС від ініціативи постійно структурованої співпраці, вона ж ПЕСКО, до створення власного військового промислового потенціалу. Його концепція Європи, що захищає, передбачає не ізоляцію, а перерозподіл центрів сили в межах НАТО. Паралельно Франція нарощувала присутність в Індо-Тихоокеанському регіоні. Під час візиту до Китаю у січні 2018 року було підписано значні економічні контракти, зокрема на поставку літаків Airbus на 18 мільярдів євро та будівництво центру з переробки ядерного палива вартістю 10 мільярдів євро. Візит до Індії у березні 2018 року був спрямований на противагу китайському проєкту «Один пояс, один шлях». Були підписані угоди про будівництво АЕС, постачання винищувачів «Рафале» та взаємне використання військових баз в Індійському океані. Окреме місце посідає африканський вектор. Макрон назвав Африку континентом майбутнього, тому обіцяв збільшити економічну допомогу з 9 до 15 мільярдів євро для сприяння розвитку та зменшення міграції. Водночас Макрон намагався стабілізувати конфлікт в Лівії, тому у 2017 році організував зустріч лідерів ворогуючих угрупувань, яка, втім, не мала практичних наслідків.
Другий президентський термін Еммануеля Макрона розпочався 3 місяцями пізніше повномасштабного вторгнення Росії в Україну 2022 року. Тож зовнішня політика французького лідера природно зазнала історичного повороту. Якщо раніше Макрон шукав діалогу з Москвою, варто лише пригадати його зустріч з очільником Кремля у Версалі в 2017 році, котра мала на меті залучити Росію до нової архітектури європейської безпеки, то з 23-го року Макрон став одним із найпослідовніших європейських прихильників посилення допомоги Києву. На Мюнхенській конференції 23-го року французький лідер заявив: «Зараз не час для діалогу з Росією», а під час виступу у Братиславі на форумі глобальної безпеки Макрон визнав помилковою позицію Парижа 2008 року щодо нерозширення НАТО, уперше публічно підтримавши майбутнє членство України. Квітнева промова у Сорбоні у 2024 році підтвердила перехід до нової стратегії, що передбачала наявність трьох опор – потужності, процвітання та гуманізму. Макрон закликав до створення спільної європейської оборони, переходу на економіку воєнного часу та розбудови незалежного оборонного комплексу із частиною виробництва в Україні. Еволюція політики Еммануеля Макрона щодо України є, мабуть, найяскравішим індикатором трансформації його зовнішньополітичного мислення. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Макрон був активним учасником нормандського формату, але його підхід часто критикували за надмірну зосередженість на діалозі з Москвою. Його сумнозвісні телефонні розмови з очільником Кремля напередодні вторгнення були відчайдушною, але безуспішною спробою запобігти катастрофі. Фраза про необхідність не принижувати Росію, сказана вже після початку повномасштабної війни, викликала значний шквал критики. Переломним моментом став візит Макрона до Києва у червні 2022 року. Тоді французький президент разом з іншими європейськими лідерами, зокрема, й відвідали щойно деокуповане місто Ірпінь на Київщині. З того часу підтримка Франції стала більш рішучою та конкретною. Зокрема, Париж надав Україні значний обсяг озброєння, включаючи САУ «Цезар», системи ППО та далекобійні ракети «Шторм Шедоу». Також змінилася і політична риторика. На початку 2024 року Макрон здійснив ще один кардинальний зсув, заявивши про можливість відправки західних військ в Україну. Цей крок пояснювався кількома причинами – внутрішньополітичною конкуренцією з ультраправими, його особистим політичним стилем та бажанням надіслати сигнал союзникам, зокрема США та Німеччині, про необхідність активізації допомоги. В інтерв'ю виданню The Economist він підтвердив цю можливість. Якби росіяни прорвали лінію фронту і якби був запит від України, ми б законно мали б поставити собі це питання, заявив французький президент.
16 лютого 2024 року в Парижі було підписано двосторонню угоду про співробітництво у сфері безпеки, що закріплює довгострокову підтримку України з боку Франції. Ці дії перетворили Макрона з політика, що шукав діалогу, на одного з головних яструбів Європи, який стверджує, що поразка України може вартувати Європи, її безпеки та демократичності. Тим не менш, центральним елементом зовнішньополітичного бачення Макрона була завжди Європа. Макрон є прихильником федералістського підходу, де ЄС є не просто економічним ринком, а потужним геополітичним актором. Його концепція європейського суверенітету охоплює кілька вимірів, зокрема оборонний, економічний та ціннісний. Для зміцнення роботи ЄС у січні 2019 року Макрон разом з Ангелою Меркель підписав Ахенський договір, що мав на меті поглибити франко-німецьку співпрацю у сферах зовнішньої політики, оборони та безпеки. Війна в Україні лише підкреслила актуальність цих ідей. Якщо раніше ідеї Макрона про автономію сприймалися скептично, то тепер необхідність посилення європейської оборонної складової стала очевидною для багатьох.